Середа, 26 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Свято-Георгіївський храм сьогодні прийшли десятки людей, аби віддати останню шану герою Олегу Нагайчуку. Він народився у селі Пилява Старосинявського району. Там навчався у місцевій школі. Після закінчення Вінницького політехнічного технікуму працював будівельником. В жовтні 2023-го чоловіка мобілізували. Воював за Україну в лавах 21-ї окремої механізованої бригади. Загинув Олег Нагайчук 18 червня на бойових позиціях поблизу села Новомихайлівка на Донеччині. Герою назавжди 48. У нього залишилися батьки, дружина і двоє дітей. Поховали Олега Нагайчука на Алеї Слави у Раковому.
Олег народився і виріс в селі Пилява Старосинявського району. Ми жили на одній вулиці. Завжди з односельцями, з сусідами вітався, завжди добре слово говорив. Дуже був добрий Олег. Вчився він на будівельника і працював будівельником певний час. У нього залишилась дружина і двоє дітей: син Павло і дочка Юлія. І залишилися батьки, мама і тато, які весь час тільки виглядали його дзвінка щодня, і відколи він його призвали до армії, вони тільки жили дзвінками, від дзвінка до дзвінка.
Дуже хороший. Батьки, вчителі дуже хороші теж. О, і такий, що і допомагав і в навчанні, і так, і підтримували одне одного так само. Футбол дуже любив грати. На день народження йому смс-ку слав. Якраз 1 червня у нього день народження було.
Батьки, вчителі і виховали якось дітей так, що вони всі якісь патріоти, прям в душі. І дуже така втрата, що він така світла, хороша людина, і хай з Богом спочиває, і для країни, і для Хмельниччини, і для України велика втрата, тому що він такий працьовитий і на таких роботах, на будівельних він себе хорошо зарекомендував і такий позитивний.
Шестеро захисників із Хмельниччини повернулися додому із російського полону. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Черговий обмін відбувся вчора, 25 червня. Загалом звільнили 90 людей. Серед них воїни Національної гвардії, військово-морських сил, ТРО, прикордонники. Це ті, хто захищали Маріуполь, Чорнобильську атомну, воювали на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. 15 липня у хмельницьких тролейбусах не прийматимуть готівку. Сплатити за проїзд можна буде кількома способами: транспортною карткою «Сітікарт», банківською карткою з чіпом, мобільним телефоном, що обладнаний функцією NFC за допомогою додатків Apple Pay та Google Pay, або за допомогою QR-коду, згенерованого додатком «Сітікарт». Нагадаємо, перейти на безготівкову оплату проїзду у міських тролейбусах планували ще кілька років тому, але через повномасштабну війну рішення відтермінували, аби переселенці, які не мають електронних квитків, могли користуватися комунальним транспортом. Завтра хмельницькі медики працюватимуть на виїзді у селі Бахматівці. Жителі зможуть пройти огляд і отримати консультацію сімейного лікаря, акушера-гінеколога та лікаря УЗД. За запитами селян можуть залучати дерматолога та офтальмолога. Медики запропонують пацієнтам зробити електрокардіограму, щеплення, виміряють артеріальний тиск. Також можна буде здати аналізи крові та сечі. Все безкоштовно. За словами начальника управління охорони здоров'я Бориса Ткача, подібні виїзди організовують вже другий рік поспіль.
Ми наближаємось до людей. Наша громада, вона ж не настільки віддалена від обласного центру, але все одно не завжди людина може знайти, виділити час, якісь кошти на транспорт для того, щоб добратися. Через те ми їдемо до них. В середньому це 2 виїзди на місяць. За минулий рік ми підбивали підсумки, близько 300 людей оглянуто. І враховуючи те, що в першу чергу ми йдемо по онконастороженості, то приблизно 25-30 людей знайдена вперше в житті онкологія. Частина з цієї онкології є вже в запущеному стані. Але раннє виявлення, воно сприяє виліковуванню. Тобто, коли говорять про те, що рак невиліковний, якщо його діагностувати на ранніх стадіях, то його можна вилікувати.
Представники територіальних громад Хмельниччини сьогодні обговорили реформування старшої школи. Адже у 2027 році шкільна освіта в Україні остаточно поділиться на такі рівні. Початкова – перші-четверті класи, базова – це гімназії, 5-9 класи, старша профільна школа – це ліцеї, 10-12 класи. Саме через 3 роки учнями реформованої старшої школи стануть діти, які зараз навчаються за програмою НУШ.
На сьогодні прикінцеві положення закону України про повну загальну середню освіту зобов'язують на рівні області сформувати таку прогнозовану мережу старшої школи на 27 рік. На сьогодні розробляється величезна кількість нормативно-правових документів, які необхідні для того, щоб реформа відбулася повноцінно. Але навіть у теперішньому правовому полі можна проводити зміни, можна змінювати систему освіти, робити її кращою і робити її саме такою, яка потрібна нашим дітям. Це перш за все європейський принцип. Через те, що немає жодної країни у Європі і в світі, де старша школа є меншою за 3 роки навчання. Є навіть 4, і в деяких випадках навіть і більше. Теперішня двохрічна школа – це є таким анахронізмом, радянським пережитком, який зберігається, до речі, в такій псевдокраїні, як Росія, і в такій псевдокраїні, як Білорусь. Інші країни змінили свою систему. Нам треба вирватися з тих таких пострадянської таких тенет і зробити цю освіту абсолютно іншою.
Освітній фестиваль «Крила підтримки» вдруге відбувся в Хмельницькому. Цьогоріч подія в ліцеї номер 1 об'єднала понад 300 освітян. Інноваційні підходи до особистісного розвитку, мотивації та креативності презентували під час майстерок і тренінгів 16 спікерів. Зокрема, педагогів навчали, як відновлювати власний ресурс та активувати самоцінність, як керувати часом і підтримувати тих, хто поруч.
Комунальну установу Хмельницької міської ради Центр професійного розвитку педагогічних працівників запланували такий фестиваль для наших педагогів, для наших освітян. Адже діти зараз на канікулах, а ми, учителі, ми не відпочиваємо. Ми підтримуємо себе, підтримуємо колег. І сьогодні буде дуже багато нових таких цікавезних ідей щодо вивчення власного я, власне, своєї особистості, як підтримати свій ресурс, як підтримувати далі діток, як працювати і відповідно до часу, як регулювати свій час.
Вперше в такому прекрасному заході, і від самого початку фестивалю пішов такий позитив енергії, таке надихання на творчість. Я вже багато років працюю в дошкільній освіті і працюю також по сенсориці, по розвитку дрібної моторики. З насолодою прийшла іменно на цю панель, де є пластилінографія і є можливість покреативити, здобути якісь інноваційні нові техніки і методики.
Дитячий табір із денним перебуванням «Над Бугом» запрацював у Хмельницькому. Більше 30 років його щоліта відкривають на базі Палацу творчості дітей та юнацтва. Для вихованців влаштовують майстер-класи, активні розваги, візити в бібліотеки та зустрічі з правоохоронцями. Нині табір відвідують 150 дітей, з них 55 – це пільговики.
Дуже весело. Тут кожен день якісь ми вирізаємо, клеїмо. Ну, дуже весело. Коротше. Я тут завела дуже багато нових друзів і подругів теж. Ми багато граємось, вирізаємо, ми типа вирізаємо нові всі аплікації, всяке таке.
Свого часу були дуже скрутні часи, ми так думали, порівняно з тим, що відбувається, на жаль, сьогодні. Це був табір для дітей з малозабезпечених родин. І дійсно було по 200, по 300 дітей, повністю оплачувала це все міська влада, харчування дітей, ну і змістовне дозвілля. На сьогоднішній день в нас цей табір вже, так само як в школі для дітей, які навчаються в школі, в палаці для наших гуртківців.
В таборі різноманітні заходи, ну, починаючи від розважальних програм, походами в бібліотеку, театрами. Ось четвер йдемо в ляльковий театр на екскурсію, прогулянки, заходи, тобто гуртки одного дня також. Тобто їм весело, їм круто. Ходимо в їдальню, їм теж ніби подобається.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!